Вітаю, друзі! Сьогоднішній відеоблог буде присвячений Юрію Швецю, відомому російськомовному блогеру, який експлуатує російсько-українську війну з перших днів повномасштабного вторгнення. Юрій Швець – колишній офіцер КДБ СРСР, який дуже давно перебрався до Сполучених Штатів Америки і свою в лапках інформаційно-просвітницьку діяльність на пострадянську російськомовну аудиторію Юрій Швець веде з території США. Я давно звернув увагу на Юрія Швеця з перших днів повномасштабного вторгнення і одразу ідентифікував Швеця як особу, яка обслуговує інтереси Демократичної партії Сполучених Штатів Америки і адміністрації Байдена, маскуючись при цьому під незалежного експерта, тобто такого, який знаходиться рівновіддалено від Трампа, від республіканців, від Байдена і від Демократичної партії. Але насправді Юрій Швець одразу показав себе обслуговуючим персоналом Демократичної партії Джо Байдена і його адміністрації. З часом я переконався, що абсолютно не помилився у своїх висновках і періодично там поглядав на його блоги, інколи забуваючись про Юрія Швеця. Але останній раз я звернув увагу на Швеця після початку Курської операції. І мені тоді здалося, що Юрій Швець не приховує свого роздратування цією операцією. Більше того, він ретранслює роздратування адміністрації Байдена Курською операцією. Але я подумав, що, можливо, це мені так видалося, а можливо, це мій передсуд, мої якісь упередження. І я вирішив взяти паузу і періодично так поглядати на блоги Юрія Швеця. І ось два останніх блоги Юрія Швеця не просто підтвердили всі мої опасіння і попередні висновки. Ще раз нагадаю, що Швець – це абсолютна прислуга Демпартії і адміністрації Байдена. Це такий, я би сказав, Андрій Ілларіонов, тільки навпаки. От це дуже гарне порівняння і дуже гарний такий антипод. Андрій Ілларіонов. Андрій Ілларіонов, що б не говорив, він завжди вийде на те, що демократи і Байден мерзотники. І вони всі проти України. А за Україну це республіканці і, звичайно ж, Дональд Трамп.
А Швець навпаки все робить. Що б він не говорив, він завжди вийде на Демпартію, на Байдена, буде якимось чином відбілювати цього старця, казати, що не треба його ображати, не треба його критикувати, тому що від Байдена дуже багато залежить. І ми бачимо це по мирних планах Зеленського, для чого, мовляв, покладатися на Байдена і тут же з нього насміхатися і казати, що він там якийсь старий маразматик, людина, яка страждає на сенильну деменцію, старечу недоумкуватість. Так приблизно от позиціонується і позиціонувався Юрій Швець. Але це ще не все. Я чому звернув увагу на Юрія Швеця? Тому що мені здалося, що він не просто роздратований Курською операцією, а він шукає ініціаторів цієї операції, хоче їх викрити, ідеологів і натхненників. І найголовніше, що він хоче зробити, він хоче представити цю операцію курську як проросійську, яка задумувалася Кремлем і погоджувалася з Кремлем. Раз вона не погоджувалася з адміністрацією Байдена, Сполученими Штатами Америки, значить, це прокремлівська операція, це проросійська операція. І ось тут видання «Політико» публікує текст. Текст про Курську операцію, аналізує загалом цю операцію і наводить приклади, наводить інсайди, якісь таємні інтерв'ю, фрагменти таємних інтерв'ю, як говорить Швець, з військовими чиновниками. Що цікаво, що Швець загалом завжди казав, що він спирається виключно на факти і ніколи не коментує різного роду чутки, тим більше якихось там нещасних блогерів. Він ніколи не коментує коментарі, а тільки факти. І ось для нього виявився фактом публікація стаття в «Політику». Але ця стаття насправді факт, але вона базується на інтерв'ю невідомих журналістів з невідомими військовими українськими чиновниками. І ці військові українські чиновники нібито говорять про те, що військові, справжні військові, генерал Валерій Залужний і ще там якісь, ну не якісь, я перепрошую, насправді бойовий генерал, бригадний генерал чи полковник, можливо, 80-ки, 80-ї десантно-штурмової бригади, вони були категорично проти цієї операції. В військовому плані, звичайно, були проти, і Швець одразу пов'язує відставку Залужного з цими планами вторгнення в Курську область. Вони зародилися ще на початку січня і обговорювалися активно між Офісом президента, між політиками, між Зеленським з одного боку і генералітетом з іншого боку. І тоді причиною відставки, згадує Швець, стало зникнення оцього войовничого наступального запалу.
У Залужного. Ну, це можна, в принципі, легко пояснити, чому у Залужного зник і пропав наступальний запал, тому що він дуже серйозно опікся на літньому наступі, з провалу якого, що там не минуло і кількох місяців. Це стало зрозуміло вже в жовтні минулого року, коли ворог перейшов атакувати Авдіївку. Про це вже якось так, ну, забули. Ось, так от, виявляється, що справжні патріоти і справжні генерали були проти. Більше того, оцю опозицію Швець нарікає як патріоти, українські патріоти, українські генерали, які не байдужа доля України. І публікація в «Політику», тут увага, дає підстави Швецю зробити наступні висновки. Він нарешті докопався, він все зрозумів, хто був ідеологом, кому належить ідея. Ну, звичайно, Зеленському. Чому Зеленський вирішив вторгнутися в Курську область? Тому що він по своїй суті і природі є піарщиком, людина, яка займається окозамилюванням. Йому потрібно просто привернути до себе увагу з якихось там причин, відбілити свою репутацію зрадника, людина, яка залежна від Єрмака, пустити пил в очі, можливо, щось ще виторгувати, гроші, зброю і так далі. І от він задумав цю операцію, щоб привернути увагу. Але підбурювачем, натхненником і людина, яка потихеньку-потихеньку штовхала Зеленського, звичайно, виявився Єрмак. А раз Єрмак, значить Єрмак це повідомив Кремль. Оце найголовніший момент. І в Кремлі давно знали про цю операцію. Давно знали про цю операцію, і тому туди нагнали строковиків і загалом ось так підготувалися, як вони підготувалися. Кремль дав добро на цю операцію. Сказав Єрмаку: не збивайте Зеленського з курсу, хай іде. Чому Кремль так зробив? Це все я ж передаю інтерпретацію, версію Юрія Швеця. Тому що на Донбасі літій і корисні копалини. А Курськ і Курська область багата курськими солов'ями. Курські солов'ї – це ворони. Так називав ворон дід Юрія Швеця із Запорізької області. Вони колись жили з дідом в Курській області, Юрій Швець. І дід сказав, що все, що є в Курській області, це ворони, більше нічого немає. І Путін дав добро, сказав, зробимо пастку для Збройних сил України, хай заходять. Хай заходять, ми навмисно підставимося, підставимо строковиків. І Путін як актор, так стверджує Швець, він вміло зіграв неприховане роздратування під час наради.
І коли камери ловили Путіна, який закусував там губи, то насправді це він грав роль роздратованої людини. А всередині він глибоко сміявся Збройних сил України із Зеленського, і з Єрмака, і уже бачив себе розробником літієвих покладів. І тішився, що Зеленському в крайньому випадку з Єрмаком залишиться шматочок Курської області і ворони, курські солов'ї. І вони будуть слухати ворони, Зеленський з Єрмаком, а Путін буде добувати літій. Я тільки не можу зрозуміти, а чому не згадали про сіль, поклади солі біля Бахмуту. Не тільки ж літій, а ще ж в тому числі і сіль. І от так почалася вся ця ідея. Тобто це перша частина версії Швеця. Друга частина у нього розкрилася після того, як він прочитав коментарі під своїм передостаннім відеоблогом, який називався «Авантюра чи супероперація, що відбувається там на Курському напрямку». Виявляється, туди зайшли боти. Боти ділилися на три частини, але діяли як єдина армія. Це єрмаковські боти, Офіс президента, з Москви і з Пітера. У нього є аналітика, і там все йому розказали, що все це боти єрмаковські з Москви і з Пітера. Ну, в логіці у Єрмака, цього Швеця все логічно. Все тут абсолютно обґрунтовано і логічно, тому що раз Єрмак оманський, і він насправді сприяв зустрічі з Патрушевим і так далі, то він антиамериканський і проросійський. Тут все сходиться. Більше того, в другому відеоблозі Швець робить таку трансформацію, такий кульбіт. Він критику на адресу демократів і адміністрації Байдена починає трактувати як критику на адресу Сполучених Штатів Америки. Зеленський з Єрмаком починають грати у небезпечну гру. Вони висміюють і дискредитують не адміністрацію Байдена, не старця, не цього недоумкуватого, сенильного і дементного чоловіка, а вони висміюють Сполучені Штати Америки. І це дуже небезпечно. І грають в дуже таку гру небезпечно, тому що як Байден тільки це все знає, він скаже, що наше йому це все потрібно, і припинить фінансувати український бюджет. Збройні сили України не будуть отримувати зарплату, економіка за 2 місяці зруйнується, одразу аналогії, паралелі з Першою світовою війною, з Німеччиною, ще там з якимись історичними подіями.
Отже, це щодо, значить, інтерпретації ботів і викриття. Всі пазли склалися. Всі пазли склалися у Швеця. Далі він переходить до плану Зеленського і його зустрічей. Я маю на увазі, Швець переходить до плану Зеленського, його майбутньої зустрічі, яка має відбутися там десь за 2 дні, 22 числа. Це план перемоги, який має бути представлений Байдену, він має бути представлений Камалі Гарріс і Трампу в тому числі. І про що говорить Швець далі? Такий у нього захід думки. Тобто, ну, формально, я ще раз повторююсь, формально це пастка. Суджа, Курська область, і Путін туди мав заманути всіх Збройних сил України, розбити їх там, собі забрати, скористатись нагодою, віджати Покровськ, весь Донбас. Тобто Путін залишається з літієм, з соляними шахтами, а Збройні сили України зазнають нищівної поразки. Але <clears throat> Швець якось так непомітно для себе, тому що мені це помітно, переходить до пояснення свого роздратування і до плану Зеленського. В чому звинувачується Зеленський? В тому, що він навмисне поставив адміністрацію Байдена в дуже незручне і скрутне становище перед своїми виборцями, перед світом і в тому числі перед республіканцями. Він його поставив перед фактом, що червоні лінії подолані, давайте дозвіл на ракети, на удар в тил Російської Федерації. Але як він пояснює, Швець це все обігрує? Він говорить про те, що вимога дозволу на далекобійні ракети – це істерика з боку Зеленського, тому що Збройні сили України в Курську потрапили в пастку. І без цих ударів в тил ворога, в тил Російської Федерації, котел замкнеться, і Збройні сили України зазнають краху, фронт обвалиться, і буде всім кінець, коротше кажучи. Ну от, і говорить Швець наступну річ, що ви помітили, що саме в цій пастці от Зеленський почав актуалізувати проблему зняття обмежень на удари ракетами. А до цього все влаштовувало всіх, все було чудово, ніяких не треба було там дозволів, можна було працювати ракетами куди завгодно, по Криму і навіть на Росію. Але отут така от ситуація сталася, що Зеленський почав раптово вимагати. Чому? Тому що він потрапив в пастку. Так це все інтерпретує Швець. Але тут же він починає, ну, в принципі, викривати якби свою позицію, пояснювати своє незадоволення.
Байден знаходиться в дуже скрутній ситуації. Він не хоче давати цього дозволу зняття обмежень на ракетні удари, але змушений це робити під тиском обставин. Перша обставина – це ми продемонстрували, Україна продемонструвала, що ніяких червоних ліній нема. Можна відторгати території, окуповувати їх і так далі. І можна далі продовжувати розвивати цю тему. І тому план Зеленського перемоги і примусу Росії до миру передбачає подальше руйнування червоних ліній, а саме нанесення ударів ракетами малого радіусу дії, але в тили Російської Федерації. Байдену нікуди діватися. Він знаходиться на розтяжці в зручній ситуації. З одного боку, він не хоче цього робити, а з іншого боку, він змушений це зробити. І тут знову таки викривається сутність Трампа, підла, і всіх трампістів і республіканців. Вони розгорнули кампанію, в якій починають трампісти, мається на увазі, син Трампа, Кеннеді молодший, і вони кажуть, що Камала Гарріс і Байден підтримують план Зеленського, дадуть дозвіл, і це спровокує Третю світову, ну і не просто Третю світову, а ядерну війну. І Байден розв'язує фактично прямо зараз на наших очах ядерну війну. Далі Швець говорить, всі, хто агітували за Трампа і хто ще може там покладає якісь, значить, ілюзії, повинні це побачити, роззути свої очі, побачити, що насправді говорять трампісти і якби в чому їх справжня позиція. Отже, все це висновок який? Єрмак, узгодивши з Кремлем позицію, організував Курську військову операцію. Це абсолютно прокремлівська дія. Прокремлівська дія для того, щоб відтягнути українські війська, боєздатні формування з Покровського напрямку, здати Донбас, віддати літій і соляні шахти, а самому залишитись в кращому випадку з курськими воронами. Ось. І наступне, чому це абсолютно, значить, прокремлівська акція, тому що вона протрампівська акція. Тому що Трамп отримав можливість критикувати Байдена за те, що Байден змушений надати дозвіл на далекобійні ракети, на удари, верніше, Ракетами малого радіусу, але вглиб Росії. Ось. Отака, коротше кажучи, позиція Швеця, вона контроверсійна, її якби видно, тому що нібито задумувалося одне, а насправді от вийшло отаке, отаке. Не можна зрозуміти, чи Швець він за те, щоб надали такий дозвіл, чи не за те. Але постійно, просто рефреном, постійними повтореннями у нього звучить така думка, що така поведінка з боку адміністрації Зеленського, з боку офісу Єрмака, точніше так сказати, офісу президента під керівництвом Єрмака, неприпустима така поведінка. Все повинно узгоджуватись, що ви, сволочі, робите. Як так можна? Хто вам дав дозвіл самостійно це все робити? І просто неприкрито Швець висловлює роздратування і незадоволення своє і ретранслює це роздратування і незадоволення адміністрації Байдена. Тому що це поставило їх в дуже незручне становище. А так все гарно розвивалося. Скільки можна ще було імітувати і розказувати всякі там про переможні плани і великі справи Джо Байдена. А тут тепер уже, ну, щось ж треба, щось робити. І все, що буде зроблено, не можна ніяк капіталізувати, тому що трампісти використають це проти Байдена, і загалом це призведе до поразки Камали Гарріс. І тут же там 10 хвилин чи 5 хвилин в цьому блозі другому він наводить, Швець наводить приклади, як все гарно у Камали Гарріс, як зростають рейтинги, як вона рухається, відривається вже там двозначні цифри відриву і так далі, і тому подібне. Ну, Остапа, коротше, понесли вже остаточно. Але чим я хочу закінчити цей відеоблог? Можливо, я його назву так: Швець, Ілларіонов і Арестович. Ці люди працюють на себе. Просто. Ілларіонов просто хоче потрапити в кампанію Трампа, ну, в його команду, в команду Трампа, і вирішити якісь свої там питання. І він настільки просто працює на Трампа, експлуатуючи там українську тему, що навіть цього не помічає, завдаючи шкоди, дезорієнтуючи українців, загалом заплутуючи ситуацію, дуже заплутуючи ситуацію, до об'єктивності там далеко, і у людей складається каша в головах. Не тільки у людей. Мова ж йде не про простолюдинів, не про громадян України, і не ті, хто споживають відеоконтент на Ютубі. Мова йде в тому числі про експертів.
про політологів, про журналістів, які пишуть і так далі. Все ці люди оце от роблять. Ілларіонов з одного боку, а Швець з іншого боку. Швець просто експлуатує російсько-українську війну, обслуговуючи інтереси Байдена і демократії. І все, більше нічого він не робить. Граючи роль українського патріота, справжнього патріота. Жодної об'єктивності, ніякої просто об'єктивності немає. Висновок не можна, це дуже велика помилка, коли Ілларіонова і Швеця починають зараховувати до прокремлівських людей, що вони там на Путіна працюють і так далі. Можна розуміти, ну, якби там звести все до Путіна і до Кремля, але це неправда. Це важливо розуміти. І люди, які вже виїхали з Росії і знаходяться десь там в Сполучених Штатах Америки, ну, їм ніхто не дасть можливість отак от просто працювати. Більше того, все вже відкритим текстом ясно і зрозуміло. Чим займаються ці люди? Вони займаються просто експлуатацією війни для того, щоб відбілити, от ми говоримо коли про Швеця, відбілити повністю адміністрацію Байдена, представити його там в світлі добра, що він от все робить для України. Це імідж Сполучених Штатів, це імідж Байдена, миротворця, людини, яка відстоює демократію і свободу в Україні, робить все можливе. Ну і це, звичайно, мобілізація електорату польського, українського або російськомовного, в нашому випадку російськомовного електорату, для того, щоб вони віддали свої голоси за Байдена як борця за все світле і найкраще. Все, більше там нічого немає, нічого не існує. То ми повинні це розуміти. Швець спалився. Спалився остаточно, просто, ну, вже з кінцями і так далі. Щось він робить корисне, там аналізує пресу з-за кордону і так далі. Щось там можна в нього почерпнути, але треба загалом розуміти загальні речі. Коментарі мені сподобалися, тому що, виявляється, люди у нього не дурні. Там в коментарях і пишуть: Юрій, ну це вже якби нікуди не годиться, все, що ви робите, ви себе дискредитували фактично. Ось. І таких коментарів достатньо. Але Швець це каже, що це боти ніби з Москви, з Петербурга, з офісу президента, там, від Єрмака це роблять, але ну, отака ось там річ.
Ну, так, отак треба це все розуміти. Чому так стається? Мова ж про що? Мова про те, що у Швеця більше там мільйона підписників. У нього відео по 700 тисяч середній, там навіть більше є. І це стабільно, регулярно, з дня в день, кожен день. Це все відбувається. Чому так відбувається? Тому що у нас немає своїх блогерів і от людей, які вміють подати. Швець прекрасно подає матеріал. Я колись навіть писав і хвалив його. І гарно він все робить, і так далі. От. Але ну, довго приховувати ну, не можна. І от він нарешті проколовся. Задача це, от моя, я ніколи не присвячував блоги Швецю. Оце перший раз, ну просто там помив кістки Швецю. Ну, тому що <laughs> далі вже просто неможливо. Ну, Ілларіонову я писав, та, Арестовичем я вже забувся, теж це було давно. Всі ці люди, якби вони працюють виключно на себе. І їх інтереси інколи співпадають з інтересами України, української держави, українського народу. Інколи співпадають. Але ніяких інтересів українців вони не захищають. Ні Швець, ні Ілларіонов, ні Арестович. Оце, в принципі, такий мій там висновок. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.